Україна отримала від західних партнерів дві системи «Петріот» та ракети «Storm Shadow». Ми також не раз чули від Володимира Зеленського та менеджерів з Офісу президента України, що саме Україна виробляє багато різних зразків озброєння, в тому числі і ракети. Чи дві системи «Петріотів» змінять П П О України і чим унікальні Storm Shadow? І як можемо захистити країну від московських ракет? Про це будемо говорити з нашим гостем, головним редактором порталу Defense Express Олегом Катковим. Пане Олеже, добрий день, вітаю вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олеже, Україна отримала від Великої Британії ракети Storm Shadow, щоб досягати цілей на території Росії. На вашу думку, російську критичну інфраструктуру чекають важкі часи?
Все залежить від кількості цих ракет, які передаються не вперше, далеко не вперше. Вони вже активно використовуються на постійній основі Силами оборони України для ударів, в тому числі по території Російської Федерації, і все об'єктивно завжди залежить не лише від назви зброї, не лише від її, ну, у випадку Storm Shadow SCALP, дійсно важливих високих характеристик, мова повинна йти і ще й про відповідну кількість, тому що, ну, у даному випадку вона невідома, тобто не було оголошено, скільки саме ракет було надано. Але враховуючи те, що загальна кількість Storm Shadow SCALP, яка є на озброєнні Великої Британії, і враховуючи те, що їх виробництво от йде доволі помірними темпами, і інвестиції Лондона у розвиток їх виробництва от лише почались не так давно, то, ну, можливо передбачити те, що кількість цих ракет, яка додатково надана Україні, не така значна. Водночас наразі, якщо не брати в розрахунок ті ракети, які виробляє Україна, Storm Shadow SCALP залишається єдиним далекобійним інструментарієм ракетного арсеналу Сил оборони України.
Ну і далі давайте поговоримо про власне виробництво Україною зброї. Україна планує з листопада цього року запускати експорт власної зброї, а також до кінця року досягти здатності виробляти понад п'ятдесят відсотків своїх потреб. Давайте послухаємо, що про це сказав Володимир Зеленський, і далі поговоримо.
Ми відкриваємо дві експортні столиці. Ви знаєте, що це co-production і, і експорт, про який ми говорили, тієї зброї, яку ми можемо дозволити собі продавати, щоб мати додаткові гроші на наше внутрішнє виробництво дефіцитних речей, яких, на які нам не вистачає грошей. Перші дві столиці – це наші представництва там будуть, це Берлін і Копенгаген. Команда Сполучених Штатів Америки щодо drone deal на наступному тижні буде в Україні.
Отже, Володимир Зеленський говорить про експорт тієї зброї, яку ми можемо собі дозволити продавати. Чи ви маєте інформацію, що це за зброя? Ну і, власне, як це вплине на нашу підтримку з боку союзників?
У мене немає особливої додаткової інформації щодо цих слів, можливо, можливо робити припущення на основі того, що дійсно виробляє Україна у достатній кількості, на що постійно говорять про те, що не все можна викупити через брак коштів, і мова, вочевидь, йде знов-таки про дрони. Ну, це доволі абстрактна річ, тому що дрони бувають різні, бувають F P V-дрони, бувають розвідувальні, БПЛА літакового типу, бувають далекобійні дрони камікадзе, баражуючі боєприпаси, наземні дрони, морські дрони, безліч їх. Але об'єктивно зараз Україна має, це не є відсилкою до якогось додаткового патріотизму, це просто констатація факту на основі того, що українські виробники мають безпосередній доступ до реального бойового використання, опрацювання досвіду, використання самих дронів проти найбільш потужного у цьому у контрзаходах противника. Ну, тому що Р Ф має знов-таки величезну потужність засобів радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, тобто дуже ефективно, ефективними мають бути українські розробки, якими вони є. І знов-таки через те, що е, у Європі питанню дронів е, навіть починають, ну, коли все сталося, зрозуміло, що е, йде війна нового покоління, саме війна дрону, дронова війна з тотальною дронізацією поля бою, у Європі доволі ну, неквапливо цьому питанню приділяли увагу, і зараз дійсно багато країн, в тому числі європейського сегменту НАТО, можуть бути максимально зацікавлені в українських рішеннях. І мова йде про, звісно, весь спектр дронів, які використовуються зараз на полі бою. І, звісно, мова йде про те, що можуть виробляти безпосередньо українські компанії, але, ну, по-перше, є ж все ж таки так чи інакше є розуміння, що є, ну, певна кількість ресурсів, які можна витратити на певні речі. Ну, наприклад, можна, звісно, всі кошти направити, абсолютно всі, усі, які є, направити, наприклад, на закупівлю дронів. Ну, тоді ми залишимося без, умовно, без артилерії, тому що не будуть вироблятися, наприклад, САУ Богдана. Або залишимося без крилатих ракет «Нептун», або не зможемо ремонтувати ту техніку. Тобто є питання ефективного розподілу ресурсів. І, звісно, коли говорять, що українські виробники дронів можуть більше, але не замовляють, це й питання просто ефективного розподілу наявних ресурсів, причому не лише України, а й західних партнерів. Водночас, якщо якісь західні країни, то саме, наприклад, як було озвучено Німеччина або Данія, вони зацікавлені в тому, щоб отримувати українські дрони певних типів, то вони тим самим законтрактують, Україна отримає кошти і за рахунок цих коштів може їх направити на ті речі, які ну, ми не виробляємо фізично і не зможемо виробляти у оглядовій перспективі, тому що мова йде про розробки, які потребують десятки років для реалізації. Ну, наприклад, власний повноцінний зенітно-ракетний комплекс. Ми його не створимо, це зрозуміло, і тому треба закуповувати Петріот. Петріот дуже дорогі, це, це ціну в один мільярд доларів за один можна залишити вже в минулому, мова йде про більші вже суми. Тому, тому десь ці гроші треба брати, і фактично я б сказав, що це навіть не продаж, це більше схоже на бартер, об'єктивно. Ну, тобто ми продаємо якби не прямий бартер, але дуже схоже. Тобто ми продаємо зброю для того одну, одного типу, для того, щоб закуповувати іншу. Ну, скоріше за все, так.
Пане Олеже, але чи не бачите ви тут загрози? Скажу вам такий сценарій. В польському суспільстві, між іншими, Росія від якогось часу веде інформаційну когнітивну війну проти України і проти Польщі також. І з'являться зараз коментарі, ми тут допомагаємо, а Україна зброю продає. Ви не бачите тут загрози, що зараз це розліється на всю Європу і через це може підірвана підтримка України, особливо в таких суспільствах, де, де ведеться та когнітивна війна проти України?
Те, що Р Ф зможе використати це для своєї пропаганди, безумовно, тому можливо правильно використати терміни бартер. Ну, наприклад, всі зараз розуміють те, що, те, що, наприклад, зараз безпосередньо ту саму Польщу атакують російські дрони, вони літають над польською територією
Ну, власне, ось то слово ми продаємо.
І не тільки над Польщею, так.
безкарно часом, а Польща витрачає просто якісь шалені гроші, наприклад, збиття пінопластової гербери винищувачами, ну там були голландські еф тридцять п'ять, які випустили ракету А М сто двадцять С сім, її закупівельна вартість два мільйони зараз, трохи більше навіть. Водночас Гербера коштує, ну, десь пару десятків тисяч доларів, скоріше за все, вона з пінопласту, там нічого такого немає. Водночас, якщо Польща, наприклад, по питанні протидії дронам закриє лакуну, тому що зараз, попри проект Вісла, проект Нарев, це в тому числі закупівля Петріотів у найновішій версії, про власні розробки Піліса Плюс, мова йде про те, що сегмент протидії пінопластовим дронам у Польщі не закритий. Але Україна має величезний сон, цілий пласт розробки дешевих засобів у вигляді зенітних дронів, про що, наприклад, Міністерство оборони Польщі взагалі не згадує. Тобто, якщо ну, я, я слідкую за тим, що відбувається в Польщі з точки зору закупівель озброєння, мова про це не йде.
Пане Олеже, бо ми трошки відходимо від теми. Угу.
Тому можливо вести мову про бартер. І тоді, тим самим, розставляючи правильні акценти, що Україна
Мо,
допомагає Європі захиститися від російських атак, а Європа допомагає Україні також захиститися від російських атак, і мова йде про такі речі взаємовигідні, то тоді і місця ніякої для пропаганди Росії для свідомих людей не залишиться.
Пане Олеже, звісно, треба важити слова і, і, і вживати відповідних слів, бо, бо все може бути піти не так, як ми би захотіли. Але як ми вже почали говорити про Петріоти, то у мене питання як саме раз про це. Дві системи Петріот від Німеччини, між іншими, попрямують до України, а може вони вже тут є. Адже є одна але. Які це Петріоти? Яка їх якість? Чи це сучасні, ці, які можуть збивати цілі в небі і там підірвати, власне, цю зброю? Тому що ми бачимо, що росіяни тільки за жовтень випустили по Україні двісті сімдесят ракет, з чого сто три з них це були ракети балістичні. Чи українське П П О буде досить суттєво підсилене тими засобами?
Для нас будь-який Патріот, безумовно, важливий, водночас переданої кількості вона навіть не наближається до оголошеного показника у потреби у двадцять чотири Патріота, ну, саме комплексів Fire Unit, якщо говорити натівською термінологією, тобто комплексів, фактично. Мова йде про те, що від так ми потребуємо додаткові Патріоти, і відносно версії, яку може передати Німеччина, то якщо вони були передані з тих, які знаходяться у розпорядженні Бундесвера, то це комплекси у версії ПАК три, які мають збивати балістичні ракети. Відносно того, що Р Ф використовує дуже активно саме балістичну зброю, яка демонструє більшу ефективність, так, тому що Тому що, знов-таки, Патріотів мало. Р Ф чудово знає, де вони можуть знаходитись, тому що коли працює Патріот, він природньо, його радіолокаційна станція випромінює, вона фіксується засобами радіоелектронної розвідки, тобто ворог може оцінити, де хоча б приблизно вони знаходяться, і е, атакувати інші цілі. Тому, о, тому ворог активно і використовує балістичні ракети.
Угу. Пане Олеже, а наскільки росіяни покращили свої ракети П П О?
І тут, звісно, для нас є
Угу. Пане Олеже, а наскільки росіяни покращили свої ракети?
Є такий момент, що відносно покращення, там мова йде про те, що у Петріота є, ну, об'єктивно природня вада. Тобто у Петріота версії ПАК три навіть, тобто той, який використовує стандартний радар, не новіший ел тамс, який лише от зараз йде у серійне виробництво фактично, в нього є мертва зона. В нього є сектор огляду, він приблизно складає сто двадцять градусів, і він може обстрілювати цілі лише у цьому секторі.
Угу.
Він має верхню зону над собою, яка мертва, тобто він не може там працювати фактично, і, звісно, назад і по боках він не працює. Таким чином, якщо Р Ф ну, розуміє, де знаходиться Петріот, і хоча б це, то вже може запускати ракети по... А Іскандери вони маневрують, то може фактично запускати ці Іскандери якби, ну, як, як за шиворот, умовно кажучи. І ніяким чином цю, якби, цю особливість Петріота неможливо якось скасувати. Це просто от за рахунок того, що Р Ф протидіє Петріоту з двадцять третього року, то за декілька років вони якби знайшли його ну, негативні характеристики і адаптували тактику, можливо, підкрутили щось у своїх ракетах якраз конкретно для протидії Петріоту.
Слабкі місця.
А звісно, ми, ну, якби очікувано, що Рейтон має щось підкрутити в Петріоті, але знов-таки, ну, ніяк ти не обійдеш те, що просто радіолокаційна станція працює в секторі. От Ел-ТАМС, який новий, там нова радіолокаційна станція, вона має додаткові ще дві Р Л С меншого розміру, які закривають мертву зону. Польща, до речі, замовила якраз і у такій версії, але знову-таки вон, Польща отримає ці Петріоти через декілька років лише.
Деякі українські військові експерти говорять про те, що Україна вже була готова до серйозних випробувань власної балістичної ракети, але ворог завдав такого комбінованого удару по всіх ключових підприємствах. Наскільки це відповідає реальності? Чи, можливо, маєте інформацію, що зберегли, зберіглися реальні виробничі потужності для того, щоб цей проект продовжувати?
Я волію не коментувати український оборонно-промисловий комплекс, а якщо задають питання, то я завжди нагадую про те, що дійсно будь-яке українське оборонне підприємство знаходиться під методичними ударами ворога і щось, в принципі, розробляти, а розробки, вочевидь, йдуть, про що і офіційно є заяви, і відомо про те, що Україна виробляє і власні крилаті ракети, в тому числі «Нептун», який може летіти на дальності у певній версії до тисячі кілометрів. То такі розробки дійсно йдуть. Водночас конкретної інформації щодо цієї ракетної програми об'єктивно, при всій повазі до навіть якихось неназваних вами експертів, я не думаю, що в них вона є.
Окей, тоді давайте, якщо не про розробки, поговоримо. Тоді давайте не про розробки, поговоримо про результати цих ракет. Багато говорять про Нептун, який ви щойно назвали, про Фламінго. І, власне, чи знаєте ви вже приклади, де Фламінго успішно приземлилася?
Відносно Фламінго відомо, ну, тому що в тому числі були супутникові знімки, один епізод з її використанням достовірно відомий, це атака прикордонного загону Федеральної служби безпеки Російської Федерації у поки окупованому Криму. А вочевидь, ця ціль була обрана доволі З прагматичних міркувань, тому що зараз йде, вочевидь, піддослідна експлуатація певної партії цих ракет, тобто вироблена невизначна партія, і вона випробовується, і тобі треба випробувати її там, де ти можеш перевірити. Тобто, як вона подолала, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби Російської Федерації, як спрацювала система наведення, наскільки вона точна, чи змогли її збити, як вона прорвала протиповітряну оборону. І якщо ти запускаєш її, наприклад, на дальність, там, умовно, там, три тисячі кілометрів, ніяким чином ти не перевіриш це об'єктивно.
Три тисячі, так.
А якщо, якщо ти запускаєш, наприклад, на дальність триста кілометрів по об'єкту по окупованому Криму, то у тебе є можливість прослідкувати за цією ракетою за, за, за допомогою радіолокаційних станцій, побачити засобами радіоелектронної розвідки, що робить противник, як він на неї реагує, і коли він її побачить. Тобто забрати безпосередньо всю телеметрію, яка в тому числі може передаватися і самою ракетою на таку відстань. І це саме випробування. Водночас є, звісно, питання, а там хтось там розробник сам заявляв, що може виготовляти там величезну кількість цих ракет. Але є реальність, і треба розуміти те, що для того, щоб отримати велике замовлення на сотні ракет, треба спочатку зробити менше замовлення.
Сім на добу.
Для того, щоб отримати менше замовлення, тому що, знов-таки, це ж кошти. Україна – це не Російська Федерація, де будь-які військові потреби закидують грошима. Щось робиш для війни, приїжджає чотири КАМАЗи з грошима, на наступний день ще десять. Головне, що там ти робив. Тому що, знов-таки, санкції не, не працюють, як би нам хотілося. Бо так, і гроші на війну у Кремля будуть. Тут питання ефективності використання. Тобто спочатку треба довести, що ракета літає, уражає цілі. Після цього довести те, що ти можеш виробляти цю ракету, в принципі, у відповідному темпі, те, що в тебе наладжені всі логістичні і комплектаційні ланцюги, тобто, що ти можеш дійсно робити цю ракету в відповідному темпі. І після цього ти, якщо все працює, вона працює, підприємство працює, знов-таки не треба забувати про те, що мова йде про роботу під постійними методичними російськими обстрілами. І це дуже складно, це складніше, ніж зробити ракету під мирним небом.
Дякуємо.
І тоді вже можна говорити про повномасштабне виробництво. Зрештою, є приклад Нептуна, який полетів ще у дев'ятнадцятому році, пройшов зараз ряд ітерацій, отримав фактично нові версії, з протикорабельної ракети перетворився на повноцінну крилату ракету, перетворився на далекобійну крилату ракету, довгий Нептун
Дякуємо.
Пане Олеже, на жаль, мусимо закінчити.
має дальність до тисячі кілометрів і вже використовувався.
Дякуємо.
Дякуємо за ваші коментарі.
Дякую вам.
Олег Катков, головний редактор порталу Defense Express, був гостем «Українського фокусу».